Бажаю здоров'я! Сьогодні у мене дуже важлива тема для обговорення. Я, як журналіст, спілкуюся з великою кількістю військовослужбовців, і ось один з них, тепер ветеран, розповів мені про колишнього комбрига, полковника Романа Забродського із позивним «Богун», який зараз служить в одному з корпусів, можливо, навіть в сьомому армійському корпусі. Мова йде за сто вісімнадцяту окрему механізовану бригаду. Зі слів свідка, коли полковник Забродський приїжджав на ло-, на бойові позиції десь за два кілометри до нуля, ворожі обстріли раптово закінчувалися. Навіть в тих місцях, куди боялася заїхати евакуаційна група, чекаючи підходящого моменту. Коли такі бойові затишшя неодноразово повторювалися, це помітили щонайменше четверо військовослужбовців, вони запідозрили, можливо, у полковника є зв'язки з армією Російської Федерації. Коли я запитав, чи був він проросійським, колишній військовий відпов-, відповів, що не думаю, але сказав, було дуже підозрілим, чому ці обстріли раптово закінчувалися і так само швидко розпочиналися, ну, десять-п'ятнадцять хвилин після того, як він залишав локацію. Звісно, Міністерство оборони має перевірити цю інформацію і з'ясувати, чи немає раптом З С У так званої броні від ворожих обстрілів. І якщо так, чи були схожі випадки, е, серед керівництва в інших бригадах. Дякую за увагу.